Завжди нас
Діалог на майданчику із владою в рамках проекту «Так Україна».
People of course
Невеличку презентацію про діяльність.
But I think the main achievement is that we are able to empower.
Головною метою є те, що ми можемо розширити можливості молодих людей. І вони вчаться, як стати лідерами у своїх громадах. Вони вчаться перетворювати свої ідеї на конкретні практичні дії. Йдеться про втілення і реалізацію. Але це не те, чому можна вчитися в школі. Це те, чого можна вчитися на позакласних заходах.
Існує вже майже рік, незабаром буде.
І це дуже важлива навичка, яка вже має бути виплекана і розвинута. Реальність така, що у вас є робоча сила, але вона не пристосована до потреб ринку. І це те, що ми намагаємось зробити, зокрема за допомогою нашої підтримки професійно-технічної освіти та навчання. Донести ці навички до тих, хто їх потребує, як зі сторони роботодавців, так і зі сторони працівників. Ми допомогли 9 університетам, переміщеним університетам переїхати. І робота ця ще триває, а з Луганським університетом ми її завершили. Найголовнішою перешкодою для нормального функціонування системи освіти є те, що дуже багато дітей і студентів змушені навчатися онлайн. І це та сфера, де ми діємо в двох напрямках, якщо можна так сказати. По-перше, намагаємось покращити онлайн-інструменти, щоб вони могли отримати більше з онлайн-освіти, ніж могли б отримати в іншому випадку. І для цього ми працюємо через певні проекти, які у нас є. Саме тому президент фон дер Ляєн минулого року взяла на себе зобов'язання виділити 1 мільйон на ремонт шкіл, створення укриттів, щоб діти, а в деяких випадках і студенти, могли вчитися офлайн, де це можливо. Це триваюча програма, вже відремонтовано понад 400 шкіл. І це, звичайно, дуже важливі рішення, яке було прийнято тут, у районах, які настільки зруйновані, що діти не можуть ходити до своїх шкіл. Ми надали автобуси, щоб діти та студенти могли переїхати з одного місця в інше. Я знаю, що Луганський університет мав таке ж рішення, коли вони переїхали до Полтавської області, щоб перевести своїх студентів і викладачів з одного місця в інше. Частина фактично фінансується Європейським інвестиційним банком. Але це не єдиний спосіб, як ми це робимо.
Від лютого 2024 у нас було 2 мільярди євро щодо підтримки України. Перший напрямок – це Відновлення, реконструкція установ освіти, університетів. Наша підтримка, наш проєкт – це 120 мільйонів євро, де ми виділюємо кошти між 16 різних університетів в співпраці з Євросоюзом, з різними агентствами країн-членів або дальших партнерів, і з реалізацією нам допомагають часто агентства ООН, в цьому випадку ПРООН. Другий напрямок – це підтримка технічної та професіональної освіти. Ми вже підтримали більше 120 різних громад. І ми будуємо школи, лікарні, дитячі садочки. Наша співпраця дуже успішна. Нам треба продовжувати, нам треба шукати більше грошей, більше партнерів.
Для мене університети символізують важливість освіти як фундаменту для майбутнього нації. Це набує особливого значення під час війни. Це тільки 2 місяці тому, коли я вперше приїхала в Україну як голова регіонального представництва Європейського інвестиційного банку, і я побачила, що війна не зупинила українців. Ви почали працювати ще швидше. Ми раді бачити, що Україна, її студенти, викладачі та громади залишаються сильними, продовжують відновлюватися і рухаються до стандартів ЄС та майбутнього членства. Ми разом будуємо спільне європейське майбутнє. Ми одна команда, одна європейська сім'я. Ми банк Євросоюзу, який інвестує у відновлення, реконструкцію і розвиток України. В сфері освіти ми працюємо над покращенням інфраструктури, системи професійно-технічної освіти, також модернізацією університетів. Ця модернізація створить сучасне освітнє середовище.
Ми презентуємо перші результати проєкту з термомодернізації «Вища освіта України. Енергоефективність і сталий розвиток». Стали першим закладом освіти України серед шести університетів, учасників проєкту «Вища освіта» першої фази, які успішно завершив будівництво та термомодернізацію, прокладаючи шлях до сталого розвитку та покращення інфраструктури для наших студентів і співробітників.
Перед нами наразі є дуже великі виклики, починаючи від ковіда, закінчуючи війною, яка на сьогодні є. У нас є надзвичайно великі освітні втрати. Тож якраз інвестуючи кошти в такі проекти, ми забезпечимо наше майбутнє, майбутнє наших дітей, які мають змогу навчатися, отримувати знання в безпечних просторах 24/7, а не на віддалено чи в іншій країні.
Він реконструйований завдяки підтримці Європейського інвестиційного банку і програми розвитку ООН. Перша часть добудована, здана в цьому році. Другу часть, а саме стадіон футбольний, планується добудувати до кінця наступного року. Прагнемо все якісно зробити і щоб українці займалися спортом.
Все зроблено на високому рівні, зручно для адаптивних спортсменів, все перевірили, все чудово. Чудове покриття, на якому мінімум травмування, максимум задоволення для гри. Ну і взагалі інфраструктура, під'їзди, все створено для того, щоб можна було займатися як здоровим спортсменам, так і адаптивним.
Тренування, звичайно, завжди складні, нелегкі, але це шлях до перемоги.